Цю пісню неможливо не співати, тільки послухайте. Він так любить всіх нас, що залишив небо, народився в грішнім світі, щоб людей спасти, щоби кожен смертний, якби грішний не був, замість смерті вічну радість знову зміг знайти. Він родився, щоб на себе взяти всі гріхи. На хресті він був розп'ятий, щоб тебе спасти. Він віддав тобі всю ласку і любов свою, щоб вернуть тебе в країну неземну. Боже милосердний, святий, ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов у цей світ, щоб нас, грішних, спасти. Господи милосердний, дякуємо, що Ти заступаєшся за нас на небі сьогодні. Боже милосердний, Тобі вся слава, подяка, хвала і честь. Гос... Хай береже вас Господь, друзі. Слава нашому Ісусу!